Рівненський природничо-математичний ліцей «Елітар». Герої ХХІ століття. Вони хотіли жити у державі, а не в ярмі проклятого царя, котрий залишив лиш сліди криваві. Для нього ми ніхто, що ти, що я. Вони стояли мирно і просили за кожного. Єдиний ми народ.
Може, що й вернуться.
Перевертні ж лупили їх щосили, бездиханих складали, як колод. Їх сотня, тих, що в небо відлетіли. За відданість їм куля у чоло, їх сім'ї, друзі враз осиротіли. За що? За що вбивати їх було? Звідкіль на наші голови узявся бандит, в якого руки у крові? Над нами він ще просто насміхався. Мовляв, радійте, що хоча б живі. Він думав, буде вічно царювати, як високо злетів, як низько впав. Його, на жаль, нам поки не дістати. Що ж, хай живе, щоб кожен його кляв. За нашу волю стали ми стіною і скинули ярмо, перемогли. Але якою це дістанеться ціною, ми навіть уявити не могли. Прощання мить обрамлена сльозою з героєм ХХІ століття. Хоч беркут люто пролетів з косою, ми вижили у цім кривавім світі. Тож мрійте, розвивайтеся, ростіть. Одна ми нація, усі ми українці. А підлих, злих, ганебних ви простіть, бо разом ми тепер не поодинці.